Наша душа пронизана болем, гіркотою, запахом пороху, чорнозему та сталевим присмаком крові, болем вигорівших полей та зруйнованих міст, болем сотень тисяч зруйнованих життів та доль українців. Але у нас немає іншого шляху, як побороти зло, яке прийшло на нашу українську землю. Тому щодня і щоночі ми заряджаємо свої кулемети, розгортаємо свої ракети та піднімаємо в небо літаки, щоб не дати злу змоги перемогти. Ми ті, хто попри біль прикриваємо своїми крилами Україну, українське небо, українську землю, українців заради нашого майбутнього. Ми не в змозі пробачити, але ми зобов'язані перемогти. Слава повітряним силам України!